Україна має проблеми не тільки з автомобільними дорогами, а й шляхом, яким їй крокувати як державі. Вже 20 років незалежності, а ми ніяк не визначимося, куди йти – на схід чи на захід, у Митний союз чи в ЄС. Днями в Національному податковому університеті зібралися юристи, політологи та економісти з 25 країн світу, щоб все ж таки дійти консенсусу, якою бути Україні в нових реаліях – політичних, економічних та правових.
Перефразовуючи відомий вислів, що всі дороги ведуть у Рим, можна сказати, що цього разу вони зійшлися в Ірпіні, у Національному університеті Державної податкової служби України. Саме там днями відбулась друга міжнародна науково-практична конференція «Україна у нових реаліях: політичні, економічні та правові орієнтири розвитку». В центрі уваги як українських політологів та науковців, так і поважних гостей із Франції, Німеччини, Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, Польщі, Росії стали можливі шляхи розвитку України в сучасних умовах. Нам сьогодні треба подолати прірву соціальної несправедливості, обрати чіткі орієнтири у становленні громадського суспільства, щоб потім не гальмувати в обраному напрямку. А поки що ми стоїмо на роздоріжжі.
Дуже добре, що студенти тут присутні, і це якраз практична реалізація цього завдання – реалізовувати європейську інтеграцію не лише на політичному і дипломатичному рівні, а й на рівні пересічних громадян, на рівні громадської думки. Проблема нашої інтеграції у світ. Це внесок в даному випадку конкретно в навчального закладу податкової академії в процеси глобалізації, академічної, наукової і освітньої глобалізації.
Так, у кожного з поважних учасників цього зібрання власний погляд, неоцінений досвід та цінні поради щодо шляху побудови економічно розвиненої держави. І студенти мають змогу бачити іншу точку зору.
Ми стаємо класичний університет, що у нас є традиції, які, власне, сповідуються в усіх інших вузах. Але хотіли б показати, і тут присутні, до речі, на конференції представники магістерських курсів, п'яті курси, наукового студентського товариства, яке я бачу, там студенти, ви от можете подивитись, діти присутні, вони публікують свої наукові доробки. І по закінченню конференції ми видамо збірник статей, тез, які тих наших гостей, які будуть використовуватись під час навчання.
Завдяки такому прикладному навчанню студенти Національного податкового університету швидко стануть фахівцями і зможуть з часом оперативно знаходити вихід зі складних ситуацій, принаймні не заплутаються у трьох соснах. А сьогодні вони гостинно зустрічають учасників ще однієї важливої події – сьомого з'їзду юристів України.
Юність, святковість та урочистість – таке обличчя у приймаючої сторони Національного податкового університету.
Зараз актуально якраз податковий кодекс, його впровадження, і без юристів, без тих вирішення тих конфліктів, які можуть виникати в процесі його впровадження, не обійтись. І я думаю, що завдання податкової служби не тільки найперш економічні інтереси, а звичайно, щоб це все робилось в правовому полі. Хочеться зичить, щоб результати роботи з'їзду вони були відчутні у кожного українця в його добробуті.
В цьому році Союзу юристів України виповнюється 20 років. Вік юний, але відповідальний. Бо перед ними складне завдання, щоб кожен громадянин України відчував себе захищеним.
Ми можемо багато казати, багато здійснювати судових реформ, адміністративних реформ, але коли ми не будемо захищати права наших громадян, то результату цього не буде.
Учасники з'їзду, а їх було близько 200, представляли юридичну еліту України – від звичайних нотаріусів до голів судів.
Це дуже важливий з'їзд, який ми дуже раді вітати якраз у своєму закладі, в зв'язку з тим, що тут зібрались самі знані юристи, незалежно від їх політичної приналежності і таке інше, зібрались якраз тут, на цьому з'їзді. 20-річний з'їзд, дуже знакова дата, дуже раді ми всіх тут привітати.
Усі реформи в країні – пенсійна, освітня, соціальна – є похідними від економічної. І головне, щоб всі вони відбувалися у правовому полі. І тоді ми з вами не залишимось на узбіччі світових процесів.